Схема на п'ятнадцять мільйонів гривень. Хлопця запакувало Т Ц К і відправили на фронт. Там командир його посилає в найгарячіші точки. Це були не просто бойові завдання, це були квитки в один кінець. Але йому дивом якось постійно вдається вижити. В якийсь момент в нього починаються проблеми зі здоров'ям, і він намагається потрапити чи то в лікарню, чи то е, додому. Військова частина ні за яких обставин не дає йому цього зробити. Але в якийсь момент йому все-таки вдається потрапити додому. Там він зустрічається зі своєю дівчиною, і вони йдуть до РАЦСу, щоб одружитися. І там, увага, йому кажуть, для того, щоб укласти шлюб, ви маєте розірвати свій попередній шлюб. Хлопець клянеться, що ніколи в своєму житті не був одруженим. А виявляється, що на даний момент він перебуває у шлюбі з донькою того самого командира. Тобто шлюб було укладено без його відома. Як вони це зробили, не запитуйте у мене, я думаю, маючи е, певні зв'язки, ця схема працює і такий шлюб можна без проблем укласти. Е, тобто командир е, постійно посилає свого зятя в лапках на смерть, е, бо це схема на п'ятнадцять мільйонів гривень. Ви ж знаєте, що у разі загибелі військового його дружина, а в даному випадку донька командира, отримає компенсацію. Ви уявіть е, собі, наскільки цинічним і глибоким може бути свавілля. І звертаюся до неодружених хлопців, які зараз на фронті або планують туди. Перевірте, чи ви не перебуваєте на даний момент у шлюбі. Це може бути схема проти вас. Повна добірка гарячих ліній, а також зразки заяв ви можете знайти на моєму Telegram-каналі. Дякую всім за увагу.